Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. На вулиці середина грудня, закінчується 2025 року. І товариш із Карпат, із Закарпаття, точніше з Гуцульщини, з високогірного села прислав ось такі чудові красиві яблучка. Як не дивно, у горах також ростуть яблуні, і на них ось такі чудові яблучка виросли. Що за сорти? Сорти в більшості аборигенні, такі унікальні, яких залишилось насправді дуже мало. Ці сорти з давніх давен вирощують місцеві жителі, гуцули в горах у Карпатах. І ось можу вам показати такі різного кольору і різної форми. Є навіть ось такі зірочки. Ось ближче вам покажу. Дуже цікаві. Також є сорт. Зараз скажу вам точно, як називається. Дюшес зимовий. Ось сорт Дюшес зимовий. Таке красиве яблучко. Також прислав сорт Шлях. Ось такий цікавий сорт яблучок. Також є тут сорт Гозимиця. Ось Гозимиця, якщо я вірно читаю. Також серед них є сорт досить цікавий Рілянка. Ось такий. Також є сорт, називається Ренет Малиновий. Ось дуже красивий такий на вигляд, з таким кольором червоним, вишневим, я б сказав. Також є ось такий дуже цікавий сорт, схожий на семеренку, називається Семіші. Ось, бачите, Семіші. Сказав товариш, що дуже смачні робляться вони після Нового року. Тобто потрібно, щоб вони влежалися. Також сорт такий є. Зараз прочитаю. Краса Карпат. Ось цей сорт товариш дуже хвалив, вони справді красиві. Ось Краса Карпат. Гляньте, які вони красиві. Ось такий Краса Карпат. Дуже красиві яблучка. А також ось така також на зірочки схожі яблучка. Але крупніші за ось ці. Ось є такі. Ось такі зірочки, а є ось такі зірочки. Це більш такий культурний, я так розумію, сорт, а цей більш дикорослий.
Зараз я побачу, що тут товариш підписав, як він їх назвав. Ну, також зірочка написано. Отакий. Не у всіх плодів форма така зіркоподібна. В одних плодів більш виражена форма зірочки, а в інших менш. Але все одно форма така присутня в кожного плоду. Як бачите, така ребристість. Ось такі цікаві сорти яблук прислав мені товариш із Закарпаття. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!